В Покровську досі живе, кажуть, 6 тисяч людей. Вау! Десь під Покровськом я. Ну, навіть не під, а в самому Покровську. Зараз спробуємо. Так. Розвалена, якась тут хата розвалена. Пробуємо десь тут себе примастерити, щось розказати. Сьогодні в Покровську доволі, як кажуть хлопці, спокійно, тому що дуже великий вітер, більше 12 метрів на секунду, і мало що літає. Плюс дуже низькі хмари. Це ідеальний час, щоб заводити, виводити на позиції. Що можу сказати? Не так все страшно. Як би казалося, от я їхав десь половину міста, я побачив десь 8-10 машин в місті, фуру на під'їзді до міста, автобус розбитий, їх не тисячі. Здивування номер один. В Покровську досі живе, кажуть, 6 тисяч людей. Вау! Це і погано, і добре. Дуже багато мародерів, майже всі хати вскриті. Залишились в Покровську або дуже-дуже старі люди. І таких дві категорії – це ждуни і категорія алканавти. Ну і, звичайно ж, величезна кількість військових. Мене здивувало на дуже багатьох позиціях величезна кількість молодих хлопців. Реально, я ніколи не думав, що у нас настільки багато воює 20, 21, 22-річних молодих людей. Честь і хвала, респект. Наступ зупинений. Я вже тут не перший тиждень катаюсь. Лінія доволі стабільна, дуже велика кількість артилерії, різних підрозділів. Ну, одним словом, Покровськ стоїть. Оборонних споруд надзвичайно велика кількість. І перша, і друга, і третя лінія оборони. Копають екскаватори постійно, вигружають оці всі їжаки, вигружають оці всі колючки, бетонні всякі перегороди протитанкові, рови копають. Ну, одним словом, з тим все окей. В принципі, все. Працюємо.